Розділ 4. Зарядка в лісі. Ой, де портфель? Ми ж поклялися виявляти характер. Я ведмідь, ти ведмідь, він ведмідь. Повертаючись із спортзалу, Колько сказав: "А може, справді давай спробуємо регулярно робити оту фіззарядку?" "Я знаю", здивовано здвигнув Кося плечима. "Може, й давай? Тільки не просто так, а всерйоз. Щодня, обов'язково, хоч би там що, і будемо заодно гартувати волю, виявляти характер. От давай поклянемося, що з завтрашнього ранку і почнемо." "Ну, давай", погодився Кося. "Ти чим будеш клястися?" Спитав Колько. "Не знаю. А чим треба?" "От поклянися вухами. Вони з усього, що в тебе є, найгарніші. А ти поклянись голочками." "Гаразд." "Клянусь вухами", урочисто сказав Кося. "Клянусь голочками", урочисто сказав Колько. На тому і розійшлися. А вночі Косі Вуханю наснився сон. Ніби йде він лісом, а назустріч йому вовчик Вовченко. "Гей, косоокий, дай закурить", хриплим голосом каже вовчик. "Я не курю і тобі не раджу. Це шкідливо для здоров'я, особливо дитячого", з гідністю відповідає Кося. "Що? Ти ще потякаєш, інфузорія?" Визвірюється на нього вовчик. Та клац-клац зубами біля самісінького Косиного носа. Ех, розмахується Кося, та тільки бемц вовчика по зубах, вовчик беркиць і ногами вкрився. Нокаут. Лежить, очі заплющив, язика висолопив, ледве дише. Тоді одне око розплющив, скривився жалібно. "Я більше не буду." Підійшов до нього Кося і каже благородно так: "Вставай, я тобі прощаю. Вставай. Вставай, вставай, синку, а то в школу запізнишся." Прокинувся Кося, а то мама буде. Приснилось, а вставать же не хочеться. Ой, як же не хочеться. Я ще трішки, ще трошечки. Так же ж солодко спиться вранці, та ще такий сон наснився. Ще б надивитися на поверженого Вовченка, порадіти хоч у сні з його поразки, а зі своєї перемоги, з благородства свого, так ніж. Вставай, Косю, вставай.
Ет, нічого ви, мамо, не розумієте. Встав зайчик, потарабанив напівсонним вмиватися, зуби чистити, снідати, одягатися, до школи збиратися. На ходу досипає. Нарешті мама портфелика йому в руки тиць, у щоку чмок, біжи, синку. Вибіг вугань з дому й через ліс навпростець до школи. І тут: ой, леле, а фізкультура. Тільки вчора з Кольком Колючкою клялися вухами й голочками робити її щодня обов'язково, хоч би там що. І на тобі, першого ж дня забув. Ні, краще в школу запізнитися, ніж клятву порушити. Поставив Кося портфелика під кущем і ну фізичні вправи робити. Лапами вимахувати, до землі схилятися, присідати. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Захопився, аж самому весело стало. Аж співати захотілося. Воно й справді непогана річ ота фізкультура. Останню вправу зробив, хокнув. О, тепер і до школи можна. Обернувся до куща, глип, а портфелика нема. Що таке? Навіть очам не повірив, щойно ж отут стояв під кущем і раптом зник, як і не було. Кинувся вухань туди, сюди, кущ обіг, усе винишпорив, нема портфелика та й годі, мов корова язиком злизала. Розгубився зайчик, озирнувся безпорадно. Гей, хто там балується? Отдайте, я ж у школу запізнююся. Та мовчить ліс, не озивається ніхто. І раптом страх, мов холодною ковдрою, огорнув зайчика. І вже за кожним кущем, за кожним деревом хтось лихий ввижається. Не витримав Кося, та як дремене. Уроки вже почалися. Було тихо і моторошно, як буває завжди, коли прогуляєш урок. Всі отам, за дверима, у класі, а ти один у незвичному, тихому шкільному коридорі. І тільки десь далеко на сходах лунко брязкотить відро прибиральниці тітоньки Бобрихи. І така тебе огортає тривожна самотність, наче ти лишився один на цілому світі. Ні, подалі від цих порожніх шкільних коридорів. Кося вислизав на подвір'я і забився в густі чагарі за спортивним майданчиком. Сидів, зітхав і чекав перерви. Туга й розпач краяли серце. Що робити? На другому уроці ведмежа мова. Сам директор Бурмило Михайлович питатиме, а зошит з домашнім завданням у портфелику лишився. Що й казати? Чим пояснити? Хто ж тобі повірить, що ти робив фіззарядку не дома, а в лісі по дорозі до школи?
Ніхто не повірить, тільки сміятимуться, та й справді непереконливо. А додому без портфелика як вертатися? Просто безвихідь якась, хоч сядь та й плач. Нарешті пролунав дзвінок, і враз шкільне подвір'я сповнилось галасом і гармидером, сміх, дзявкіт, вищання. Лісові дівчатка через скакалки стрибають, у класи грають, лісові хлопці у футбол, у квача завелися. Один тільки їжачок Колько Колючка сумний ходить по подвір'ю, мов неприкаяний. Турбується, що нема вуханя. Друзяки, вірно. Колько, стиха гукнув зайчик, коли їжачок проходив повз чагарі. Ой, стрепенувся Колька та до вуханя у чагарі. Це ти? Що таке? Що сталося? Розказав йому Кося про свою біду і про свою пригоду. І що мені тепер робити? Просто не знаю. Ні в школу, ні додому. Та ти що? Вигукнув їжачок. Ходім зараз же на урок. Без зошита на ведмежу ти що? Ну й що, я тобі дам свого, а ти, а я викручусь. Ти ж знаєш. Їжачок Колько Колючка виявився дуже здібним до мов. Усе схоплював на льоту. У нього було тепер таке ведмеже р, що його заздрив навіть Михайло Медведенко. А Бурмило Михайлович ставив їжакові самі п'ятірки. І ми ж поклялися виявляти характер. Ти що, забув? Тоді легко виявити характер. У тебе портфель на місці, зітхнув Кося. Та побігли швидше, а то вже дзвоник. Кося ще раз зітхнув і повільно поплентався за Кольком у клас. Бурмило Михайлович відкрив журнал і подивився на клас. Хто не виконав завдання, піднесіть лапу. Всі завмерли, лапу не підніс ніхто. Гаразд, починаю викликати. Кося Вухань ліг на парту грудьми і сховався за спину Соні Лось, що сиділа попереду. Вовченко, фух, полегшено видохнув Кося, пронесло. А скажи, Вовченко, що було задано на сьогодні? На сьогодні було задано було на сьогодні. Вовчик енергійно махнув лапою знизу вгору, що означало: підказуйте, чорти, швидше. Провідміняти ведмідь, підказала Зіна Бебешко. Проведмежати о ведмінь, прохармар.
Сказав Вовчик. Хе, скривився Бурмило Михайлович. Ну, давай, ведмежай, артист. Тільки не підказуйте, хай сам ведмежає. Вовчик Вовченко безпорадно озирнувся навколо і почав. Ну, я ведмідь, ти ведмідь, він ведмідь, ми ведмеді. Ова, багато нас ведмедів назбиралося, усміхнувся директор. Клас зареготав. Хе-хе-хе, і собі дрібно сміявся зайчик. Що й казати, приємно, коли твій ворог пече раків. Ану, скажи, вухань, як треба. Останнє хе застряло у Косі в горлі. Коли тебе отак зненацька викликають, якщо ти навіть і не знаєш все, у тебе з голови одразу фіть і нема. Я забелькотів Кося. Ведмідь, ведмедя, ведмедю, швидко зашепотів, підказуючи Колька Колючка. Ведмідь, механічно повторив Кося і замовк. Від хвилювання не в змозі більше нічого сказати. І ти ведмідь, здивувався Бурмило Михайлович під загальний регіт класу. Ну, це вже занадто, Колючко. Ведмідь, ведмедя, ведмедю, зататакав, як з кулемета їжачок. Сідайте всі, Бурмило Михайлович поправив на носі окуляри і взяв у лапи авторучку. Значить так, Вовченко одиниця, Вухань одиниця, Колючка двійка за підказку. Переходимо до нового матеріалу.